Як твої бійці?
Романов мій з катушок злетів. Тих двох, що ти біля входу поклав, взяв і пристрелив.
Навіщо?
У нього спитай. Ми зайшли, вони на ноги підірвалися. Не встигли сіпнутися, він їх чергу зрізав. Каже, до стволів потягнулися, але я цього не бачив.
А в рапорті що написав?
Це так і написав. Він ще всередині справ накоїв. Мертвому бандиту шию зламав. Прикольно. Хай слідчі розбираються.
Хто в мене стріляв, ви з'ясували?
Ні. Тебе ж на виліт, а експерт кулю не знайшов.
Кирило, ви чого так довго їхали?
Слухай, я звичайний спецназівець. Мені наказали, я поїхав. Ти ж знаєш нашу тягомотину. Хтось має наказ віддати, хтось має перепустку на виїзд виписати. О, почалося. Поїхали швидше.